Сьогодні вивчаємо тему «Генеалогія, родовід людини». Досліди. Поясни термін традиція, поясни термін сім'я і які сімейні традиції існують. Генеалогія – це спеціальна історична дисципліна, яка вивчає походження окремих осіб або родів і встановлює споріднені зв'язки між ними. Вивчає походження, історію і кровні зв'язки родів і сімей. Практична галузь знань, складання родословної. Ось тут ви бачите, як складається саме родовід. Він може бути різноманітний. Як наукова дисципліна, генеалогія з'явилася наприкінці епохи середньовіччя. У середні віки важливим було походження людини, адже належність до старовинних родів свідчила про особливі права та наявність привілеїв. До особливих прав відносимо володіння землями, статками, право вступати до орденів, право успадковувати замки і території. Аби зберегти і довести свою належність до певного роду, люди створювали генеалогічні довідники, таблиці, генеалогічні дерева, відомості про людину, до яких входили дата народження, важливі події, імена, додавали на зображення герба саме щось з цих відомостей. Отже, генеалогія – це наука, що допомагає досліджувати походження та історію певної особи або родини.
Виконай вправу «Діамант генеалогія» та наступним планом. Історія появи науки, джерела генеалогії, значення поняття генеалогія, мета дослідження та етап генеалогічного дослідження. Які ж відомості дає така наука, як генеалогія? Вона допомагає історикам вивчати майнові та правові відносини між людьми, а також допомагає досліджувати родовід конкретної людини. Генеалогічне дослідження – це пошук інформації для складання історії родини, родинного дерева, хроніки, таблиці.
Родовід досліджується за однією або кількома фамільними лініями. Лінія прямих предків, без яких людина не могла би з'явитися на світ. Дослідження може здійснюватися за двома лініями, наприклад, батька й матері, за їхніми прізвищами. Це може бути одна лінія, наприклад, лінія батька. У цьому випадку пошук документів проводиться по батькові, дідові за батьківською лінією, прадідові за батьківською лінією, а може проводитись за чотирма лініями.
Існують етапи генеалогічного дослідження: визначення фамільної лінії дослідження, аналіз наявних даних, збір документів і формування результату дослідження. Дякую всім за увагу! Гарного настрою!